Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські сили оборони продовжують знищувати нафтовий і нафтопереробний комплекс ворога. Тільки минулої ночі повідомили про пожежі у місті Стерлітамак у Башкортостані та у Кстово в Нижегородській області. В першому випадку відбулося руйнування цеху одного з нафтопереробних заводів на території Російської Федерації, у другому палала нафтобаза «Лукойлу». Таким чином, Україна символічно приєдналася до санкцій американського президента Дональда Трампа проти цього російського нафтового гіганту ще до того, як ці санкції почали діяти. Можна сказати, що тепер удари по нафтовому і нафтопереробному комплексу Російської Федерації стали буденністю і практично щодня створюють нові і нові проблеми для російської економіки. Якщо згадати, що зараз ці удари відбуваються на тлі запровадження нових санкцій проти російських нафтових концернів «Роснефть» і «Лукойл», ми зрозуміємо, що у Росії виникатимуть додаткові труднощі у зв'язку з наслідками обстрілів. Раніше, коли потужності нафтопереробного комплексу Російської Федерації зменшувалися, нафтовики відправляли ці запаси сирої нафти, які вивільнялися від можливого перероблення на російських нафтопереробних заводах, на заводи в Індії, Туреччині і Китаї. Зараз мова про те, що ці країни будуть закуповувати додаткові обсяги російської нафти, навіть не виникають. Адже зараз і у Нью-Делі, і у Анкарі, і у Пекіні замислюються про те, як нафтопереробні підприємства цих країн обійдуть санкції Сполучених Штатів і не потраплять під нові заборони. А для цього потрібний час і потрібна нова цінова політика з боку Російської Федерації. Принаймні, кожного дня ми отримуємо повідомлення з того чи іншого великого нафтопереробного концерну в Китаї, Індії чи у Туреччині, що вони відмовляються від закупівлі додаткових обсягів російської нафти і не планують закуповувати її у найближчі місяці. Спостерігачі вважають, що для адаптації До американських санкцій країнам глобального півдня потрібний буде час, за який Роснефть і Лукойл сформують свої пропозиції щодо того, як купувати їхню нафту і не потрапити під санкції Сполучених Штатів. Однак весь цей час, навіть якщо російським нафтовим підприємствам вдасться сформувати вигідну пропозицію для країн глобального півдня, мова про додаткові обсяги російської нафти, які будуть закупатися, не йтиме. Таким чином можна буде говорити про поступовне руйнування не тільки нафтопереробної промисловості Російської Федерації, але й самого видобутку нафти. Тому що якщо виявиться, що нафту нема куди продавати, російським концернам доведеться консервувати свердловини. І це може стати першим кроком для серйозної деградації нафтової промисловості у Російській Федерації, скажімо, за зразком того, як це відбувалося у Венесуелі, коли популістський лідер цієї країни і союзник Москви Уго Чавес, а згодом і його спадкоємець Ніколас Мадуро ухвалювали рішення про націоналізацію венесуельської нафтової промисловості і про її роботу у режимі державних концернів, вони не уявляли, що венесуельська нафта потрапить під американські санкції, і таким чином ті її обсяги, які добувалися раніше, просто будуть нікому не потрібні. І почалася консервація санкцій, консервація свердловин. Навіть якщо зараз Венесуела за якихось політичних причин зможе повернутися до реального видобутку нафти і приватизації енергетичного сектора, потрібні будуть роки, якщо не десятиріччя, щоб вийти на попередні обсяги. І Росію, якщо продовжиться російсько-українська війна, теж чекатиме така не дуже приємна доля. І, звісно, Кремль буде опинятися перед питанням, а чим замістити нафтові доходи, якщо Росії не вдасться продавати нафту так, як це було раніше. І якщо санкції Сполучених Штатів проти російського енергетичного комплексу будуть не тільки запроваджуватися, але й посилюватися із кожним новим місяцем і кожним новим розумінням того, що президент Росії Путін не готовий навіть обговорювати можливість завершення російсько-української війни, не те, що її завершувати. Ну а якщо до ударів дронів по нафтопереробних заводах і нафтобазах Російської Федерації додадуться удари далекобійними ракетами з великою частиною свого нафтопереробного комплексу і своїх нафтобаз, а можливо і свого нафтовидобутку, Російській Федерації доведеться попрощатися, можна сказати, назавжди. І питання того, як виживатиме економічна країна, яка, в принципі, за ці десятиріччя путінського правління перетворилася на справжню бензоколонку, практично нездатну заміщати доходи від нафти і нафтопереробного комплексу, це питання стане головнішим, ніж питання проведення агресивних війн і відновлення Російської імперії. Так що можна сказати, що кожна пожежа на російському нафтопереробному заводі, кожний удар по російській нафтобазі об'єктивно наближає нас до завершення російсько-української війни, а російську економіку до деградації і фактичного неповернення на ті позиції, які Росія займала у світовій енергетиці до початку путінської авантюри проти України. Зараз навіть важко згадати, що Росія відігравала головну енергетичну роль у Європі із постачанням російського газу. А «Газпром» навіть у офіційній рекламі називали головним надбанням Російської Федерації. Зараз це компанія, яка пасе задніх і намагається якось вижити в умовах суворої конкуренції і санкцій. І ми з вами маємо сподіватися, що і на російську нафтову промисловість має очікувати така доля. А разом із газовим сектором Росії і нафтопереробною промисловістю Російської Федерації така доля має очікувати на всю російську економіку. І якщо це буде так, принаймні певний час Україна та інші сусідні держави будуть убезпечені від повторення агресії Російської Федерації проти сусідів і бажання знищити нормальне життя там, де його вдалося збудувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!